Фліска перший плюс другий сорт, вісім кілограмчиків, ціна тисяча триста п'ятдесят гривень. І перша в нашому лотику така чисто чорна. Камера її чомусь передає як сіра, але вона чисто чорна, розмір S. Наступна у нас ось така класна флісочка. Це у нас оригінал чогось якогось бренду, тільки якого я не знаю. Е, оригінал, бо там є штрих-код такий. Далі в нас ось така класна. Ой-ой-ой, білосніжна. Просто бомба. Далі така рожева як зіпка на замочку. Бомба, розмір ікс ель. Наступна у нас чорна, знову великого дуже розміру. Наступна у нас малинова ось така. Далі чорна така. Розмір я не знаю, бо там не вказаний. Далі ось така синенька, класна. Зверху є замочок, розмір М. Дякую, ви були здорові. Далі ось така фліска, дуже класна, такий класний принт, я не знаю, чи вам видно. Оп, така в квіточки прикольна. Така щось як бенч. Е, не знаю, не пише ні розмір, нічогісінько не пише. Далі у нас ось така подовжена трошки флісочка. Далі у нас ось така чорна, розмір сорок. Наступна у нас від Крайн, розмір тридцять шість тридцять вісім. Ось така. Далі е, флісові штанці. Оп, розмір у нас емочка. Далі. Ось така класна, вообще бомба. Камера так її не передає такий класний колір. Це у нас розмір L. У мене ще, правда, телефон такий, що камера не очень. Але реально дуже класні фліски. Жаль, що камера не передає так. Розмір сорок чотири. Ось така класна голубенька. Далі у нас тедіком. Оп. Капюшончик, тут є вушка. Оп, шнурочки. І для того, щоб замовити, пишіть нам коментарі, або пишіть нашим менеджерам Telegram, Viber, куди хочете, куди завгодно. тисяча триста п'ятдесят вісім кілограм, перший плюс другий сорт.